З приводу тривог, от про це говорив, про те, що потенційно їх має зараз стати більше, Юрій Ігнат, але от зараз я от буквально в режимі онлайн відкриваю мапу повітряних тривог Львівщини. Ну, от, зокрема, Львівщини. 19 днів остання тривога тому була на Львівщині, на Київщині. Вчора була тривога, 8 годин тому, в середу, так? Але перед тим 2 тижні на Київщині не було тривог. Насправді, знаєте, хочеться вірити, що ця інтенсивність просто зменшується в зв'язку з тим, що у росіян вже немає стільки ресурсів, або в них змінилася якась тактика, стратегія. Але з іншого боку, знаєте, ми всі переживаємо за те, що вони просто зараз накопичують ресурси для майбутніх ударів по українській території, спроб ударів. Адже ми розуміємо, що в нас є ефективна протиповітряна оборона. Що ви про це думаєте? От така велика кількість днів на заході України, зокрема без тривог. І слава Богу, це в них щось помінялося чи накопичують зусилля?
Нічого не помінялося, накопичують зусилля у межах від 60 до 100 ракет. Трошки дані різняться, дуже тяжко це все обчисляти. Згадували ми вже Х-47М2 «Кинджал», Х-101 і 3 М14 «Калібр» накопичують. Це далекобійні ракети від 2,5 до 5 тисяч кілометрів завдання ударів. Плюс зуміли поставити на конвейер ракети ближньо-середнього радіусу дії, такі як Х-31, Х-35, Х-59. Вони можуть завдавати ударів від 110 до 300 кілометрів. А це вже керовані авіаційні ракети, бо попередні крилаті. Вона вийшла і полетіла шукати собі ціль. А там ті попередні, то штурман у Су-34 має її доводити до цілі. Але тим не менше на оцих відстанях це також дуже небезпечна зброя. Плюс за вересень застосовано більше 500 безпілотників класу «Шахед» 136, 131. Зуміли налагодити виробництво, удари будуть 100%. Накопичують, думають, обчисляють маршрути, проривання також будуть. Попри те, що ми дійсно серйозно підняли на нашу протиповітряну оборону. Не маю ні найменшого сумніву, що ракетні удари триватимуть впритул до останнього дня цієї війни. А коли завдадуть чергового удару, ну даруйте, я не можу це спрогнозувати.
Я хочу вас уточнити. Ви сказали, 60-100 ракет, це вони накопичують, правильно, для якогось такого, ну, по суті, одномоментного удару, чи як це правильно трактувати?
Правильно розуміти це, що в місяць вони таку кількість ракет можуть виробити в місяць. За одним ударом може бути 6 ракет, 8, 10, 12, 100, 120 і так далі. Наймасовіший пуск, який вони взагалі зробили із початку війни, це грудень минулого року. 236 ракет за місяць було застосовано. Ту-95МС може брати на борт до 8 ракет Х-101, але 8 ніколи не бере, максимум 4, як правило, 2. Чому ракета важить поза 2,5 тонни? Про виснаженість вузлів і механізмів ми вже говорили. Наймолодший Ту-95МС також 1994-го, ну, початку 90-х років, і в них з цим є серйозні проблеми і будуть далі. Х-555 може брати 6 на борт, також більше ніж 6 ніколи не беруть. Отже, якою хвилевою масою будуть застосовувати авіацію по 2 ракетоносці, по 6 ракетоносців, по 12. В відносно робочому стані у них є приблизно 20 машин. Бо зрозуміти, в якому стані перебуває кожна машина, треба мати дуже достовірну і скрупульозну розвідувальну інформацію. Ну, ми зрозуміємо, що вона практично закрита.
А чи залишається ризик кораблів з ракетами, зокрема «Калібр», які в Чорному морі можуть також випускати по нас ракети? Чи все ж Чорне море трошки стає в цьому сенсі, ну як сказати, трішки безпечнішим для України, враховуючи, що ми також активно відпрацьовуємо їхній військово-морський флот завдяки, в тому числі, українським надводним дронам і нововведенням у проведенні сучасної війни, які зараз в першу чергу з боку України відбуваються?
Буде коректніше казати, їхній загроженим. Отак правильніше казати, що це змінилося щось в частині безпеки нас не так би, як нам хотілося. Дійсно дуже добре, що, скажімо, ми знищили у сухому доці такий доволі серйозний човен класу «Варшавян», чи по натівській класифікації класу «Кіло», який може завдавати чотирма ракетами удару з підводного положення на глибині 50 метрів. Обчислити його в морі практично неможливо. Треба мати повноцінний підводний флот. Ми його на цю хвилину не маємо. І 4 ракети – це доволі серйозно. Таких човнів в робочому класі у них було 4-5, дискусія там з одним човном, на якому він стані. Якщо один відмінусований, ну то десь 4 вони таки мають в робочому стані. Це багато. Плюс, як мінімум, 2 важкі фрегати класу «Адмірал Макаров» з 8 пусковими установками 3 М14 «Калібр» у спеціальній комплектації, а також 3 класи малих ракетних кораблів класу «Каракурт», класу «Буян-М» і класу «Василій Биков» або 22-160. Кожен з них також має по 8 пускових установок. І вони поставили цю ракету на конвеєр. Нагадаю, максимальна дальність 2,5 тисяч кілометрів. Це багато. Не зняти питання морських ударів. Не зняти і не буде зняти. Чи буде понижуватися цей потенціал? Буде. Чому? Чому дуже цінно, що загинув цей човен, Ростов-на-Дону, конкретно його назва. І тут є одна деталь, яку обов'язково поясню. Він пройшов капітальні ремонти у 2021 році на суднобудівних заводах на Балтиці. І от буквально через 2 роки знову проходить ремонт. Чому?
Це човен, котрий застосовувався в бойовому режимі. В росіян завжди ще з Радянського Союзу були проблеми із якістю металу. Як такого ракета, коли особливо у підводному положенні виходить із торпедного апарату, здійснює колосальний тиск на вузли і механізм. Отже, човен треба нескінченно ремонтувати. Таких подібних потужностей, як знищений сухий док, а відновити вони його не зможуть. Ну, принаймні, точно у найближчий рік. Може, через рік і зможуть, але зараз точно ні. Таких нормальних потужностей в інших їхніх портах немає. І це хороша новина. Чому? Тому що кожен пуск буде зношувати механізми, а повноцінно ремонтувати не може. А згідно із доктриною Монтре, яку застосувала Туреччина, доктрина 1936 року, ні вивести кораблі на ремонт, скажімо, у Балтику з Чорного моря, ні завести нові у Чорне море вони не зможуть. Тому в стратегічному сенсі паритет досягнутий. Однак вогневий потенціал ще мають доволі серйозний. Для мене мрія, от для мене персональна мрія, щоб із котримось човном чи кораблем сталося те, що сталося свого часу із підводним човном. Щоб якась ракета так утомилася, що втомила весь корабель. Оце би було дуже добре.